Вітаю вас, шановне панство, в своєму новому відео про шлейфові аромати. Це друга частина. Першу частину ви зможете подивитись на моєму каналі, знайдете в прев'юшці, ви зможете знайти. А, і хочу зазначити, що саме в шлейфі аромати а, можуть бути неочікувано компліментарними і прекрасними. Отож, починаю свою розповідь. Перший аромат – це аромат Nirvana від Franck Boclet. Зізнаюсь, спочатку цей аромат мене трошки відлякав своєю гіркотою. Ну, розкажу таку е, історію. Коли я придбала його, я його придбала в наборі і розпакувала його. І коли роздив... там в наборі був атомайзер, і я, роздивляючись атомайзер, випадково його, він випав у мене і розбився. Ну, ви, мабуть, мене розумієте, моє розчарування, просто роздратування. <laughs> Ну, розпакована коробка і розбитий атомайзер на двадцять мілілітрів. Я ще, я вже мріяла, як я його буду носити в сумочці. Я там його роздивлялася, він такий симпатичний. До речі, це не перший аромат, який я розбила, це другий. А перший я розбила Лалік Перлини, ніжно <laughs> мною любимий, так скажімо так. Так от, я взяла з комоду пару шкарпеток, просочила ту рідину, яка там була на підлозі. Я не знала, як вийти з цієї ситуації, так було шкода цієї розбитої пляшечки, тому я зробила так. Поклала шкарпетки назад в комод і тепер насолоджуюсь, ну, більше чотирьох місяців відкриваю шкаф, комод, і він мені там так пахне, такий аромат прекрасний. Насолоджуюсь не тільки на собі, але і в своєму, в своїй шафі. Що хочу сказати, що аромат цей не банальний, він солодкий за рахунок манго і свіжий за рахунок цитрусів і гіркоти. Гіркота, вона, я не знаю її походження, можливо, це зелень якась. В піраміду я так, <laughs> мабуть, погано підготувалася, не подивилася, але гіркота ще може бути також за рахунок цитрусових. От у, у грейпфруті така гіркота може бути. Але вона сходить за, ну от наносиш аромат, вона сходить за п'ятнадцять хвилин. З кришечки також ви будете відчувати, тому коли, наприклад, у мене там приходять гості, і оцей аромат саме їх не вражає ніколи, <laughs> тому що от саме в шлейфі він прекрасний. І Я його люблю і захоплююся. Моє нове захоплення, скажімо так. Наступний аромат – це Tom Ford Bitter Peach. І що хочу сказати, це не персик, це свято якесь. Просто такий позитивний персик, такий класний цей аромат. Я від нього кайфую, отримую насолоду. Нічого не потрібно тут чекати. Одразу аромат видає ті ноти, які мені потрібні. І, до речі, я чула, що цей персик також гірчить, але я його недавно, це моя недавня покупка, я придбала на початку січня цей аромат. І от в нинішню погоду він просто прекрасний, м'який, чудовий персик, наче його випарували десь у молоці, залишився цей десертний персик з ваніллю. Дуже класний. І я чула, що влітку в спеку він видає трошки гіркоти. Чула, що він вульгарний, я такого не, в ньому, в ньому не бачу, не чую. Це такий, знаєте, аромат, який просто можна використовувати як терапію, психотерапію, ароматерапію, підвищувати собі настрій. Дуже класний, і я також захоплююсь ним. Наступний аромат – це Zarkoperfume Muse. The Muse, не, не видно, камера не передає, але просто повірте, це аромат про свіже випрану білизну, про пральний порошок, такий порошковий аромат, і солодкуватий, але при цьому він такий свіжий, солодкуватий, і при цьому у нього надпотужна проекція. Дуже стійкий, шлейфовий, якісний парфум. Я, до речі, чую тут ще альдегіди, які не заявлені в піраміді. Також в піраміді заявлена нота бавовни і мускус. Ну от бавовну я не знаю, <laughs> як вона пахне, мабуть, що я не, не розумію, як це пахне, як воно виглядає, але в цілому цей аромат дуже приємний, як на мене, трошки милкуватий за рахунок альдегідів. І е, мені подобається, що його можна носити в будь-яку пору року. Думаю, що він і взимку зайде, хто любить такі свіженькі аромати. Трошки він е, за рахунок цієї порошковості, можливо, такий хімічний, але ця хімічність, вона така приємна, парфумерна. Е, це не, ну, знаєте, є різна хімічність, а тут вона така, знаєте, сучасна хімічна композиція. <laughs> Я думаю, що ну, я до нього довго підходила. Він, до речі, мені спочатку не сподобався, коли його тестила. А взагалі я люблю милкуваті аромати альдегідні. Не п'ятірку шанелівську, а саме от такі альдегіди нової генерації мені подобаються, аромати чистоти. Оцей аромат схожий на це. Шлейф просто неймовірно довгий і тривалий, так що зверніть на нього увагу. Наступний аромат – це аромат Yves Saint Laurent, називається Elle. Я довго його зберігала в себе в хотілках, і от нарешті в минулому році, йому вже рік, і я його придбала і неймовірно рада цьому моменту. Цей аромат з родзинкою, і за родзинку відповідає лимон і ветивер. І в, в суміші, і, ну, там ще й пачулі є, і от вони дають мені таке камфорне звучання. Лимон, ветивер і пачулі. Цей аромат про троянду, піон, лічі. І е, також тут є ваніль, аромат досить е, сучасний, як на мене, і при, жіночний дуже, дуже такий він, знаєте, я прямо, я на нього звернула увагу, коли вони приблизно е, з Black Opium вийшли, ну, плюс-мінус однаково. І от цей аромат мене тоді вразив і зачепив. А Black Opium, ну, я, наступний аромат буде Black Opium, я про нього ще розкажу. Так, оцей аромат, це аром, такий жіночний аромат сучасний, який вже став класикою. Подібних мало ароматів, можливо, Midnight Poison ще, вони також в одному ключі за рахунок цієї камфорності, але Midnight Poison трошки гостріше. Ну, взагалі, оцей аромат мене приємно здивував. На початку, коли я його купила, у мене якась аносмія на нього була, я думала, що він зовсім не стійкий. Зараз за рік він настоявся і зі шлейфом просто прекрасно все. Можна його, <laughs> можу його рекомендувати як потужний шлейфовий аромат.
Наступний аромат Black Opium від Yves Saint Laurent. І хочу сказати, що я довго казала йому ні. І от тільки також недавно його придбала в свою колекцію. А чому казала ні? Тому що я не могла ніяк <laughs> не могла зрозуміти, що він фланкер мого улюбленого опіуму. І цей фланкер мені здавався, ну, таким дивним якимось. Як, ну, чому <laughs> саме він став фланкером, а не окремим якимось ароматом, я не знаю. Ну, а зараз, дивлячись на успіх саме цього фланкеру, я тепер розумію цих <laughs> менеджерів, організаторів, які придумали таку фішку, щоб відродити класичний опіум, славу класичного опіуму. Ну, звісно, що класичний опіум – це окрема, зовсім не схожа історія на, на оцей. І, до речі, я класичний дуже любила. На той момент він мені шедевром здавався і зараз. Просто я, от, я його люблю нюхати з кришечки, а носити в люди не можу. А цей аромат е, от придбала і зараз тішуся їм, тому що аромат прекрасний, шлейф дуже досить потужний, він з нотками кави, тут така молочна кава, ваніль, цитруси, пачулі. Ну, все, що мені подобається зараз, все в ньому є. Аромат бомбічний, шлейфовий і ще й в додачу компліментарний. Тому я дуже, дуже рада, що нарешті він у мене з'явився. Наступний аромат – це Tobacco від Franck Boclet. Аромат, спершу, як я його послухала, познайомилась, він здався мені дуже схожим на щось, що я вже таке чула. Потім я вже прочитала відгуки і зрозуміла, що всі порівнюють Tobacco з Том Фордом Tobacco Vanille. І, на жаль, я не знайома з цим легендарним ароматом, але він мені нагадав щось інше. інше. І це інше було Armani With You Intensely, а, зараз скажу, Armani Stronger With You Intensely. Така ж слива, вірніше чорнослив. Тут тютюн, мед, спеції, ваніль і ветівер. Ветівер чи ветівер, не знаю, як правильно, поправити мене, якщо що. Так, і Аромат дуже класний, дуже шлейфовий, стильний. В ньому вражають мене деревні нотки, а ще я тут чую димну вишню на додаток. Дуже класний, шлейфовий, стійкий, приємний, відпрацьовує на всі сто, як то кажуть. І останній аромат на сьогодні, в моїй добірці на сьогодні, в другій частині, це Zadig Voltaire Just Rock. У мене ще є аромат This is Her. Так от, This is Her мені більше сподобався на перший погляд. І цей аромат був у мене на другому місці. І от один раз на роботі я поділилася зі своєю співробітницею цим ароматом. Через деякий час підходить до мене ще одна колега і говорить, а чим, який аромат, скажімо, у Олени? Підходить до мене Тома і питає, який аромат у Олени. Я кажу, такий-то, знову поділилася. Через деякий час підходить до мене Ірина і питає, який аромат, <laughs> який аромат носить Тома? Вони знають, що я захоплююсь парфумерією. І знову замовляє у мене цей аромат. І таким чином я більше, ніж пів флакона поділилася цього ароматом. Хочу зазначити, що ці два аромати This is Her і Just Rock відрізняє, на мій погляд, одна нота всього-навсього. Ну, в This is Her це ті, що про смажені каштани, а тут нота туберози заявлена. Але вона тут така тендітна, ця нотка. Вона, от саме вона, мені здається, додає в шлейфі таку сексуальність, таку привабливість, чому люди підходять і питають у мене. І всі знають, що там ці колеги мої, коли там пройдуть, одразу чутно, хто тут вже прийшов на роботу. Тому, а ще я хочу сказати, що шлейф цей дуже потужний, солодкий, такий молочний, лактонний шлейф, але він прохолодний і він такий, ну, знаєте, такий привабливий. Мені це не, не тільки мені так здається, тому що я на це одразу не звернула увагу, а просто люди вже декілька разів підходять і замовляють, і замовляють, і замовляють. Тому Також зверніть увагу, аромат, ну, він не супер якийсь там дорогий, середнячок дуже хороший, за свою ціну відпрацює вам кожну копієчку. Дуже класний, стійкий, шлейфовий, сексуальний, прекрасний, чудовий аромат. Ось такою була друга серія про аромати з кілометровим шлейфом. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо у вас є такі аромати, поділіться зі мною вашими ароматами. Також хочу нам всім побажати сил, натхнення, Божої охорони, пережити ці складні часи. Можливо, нам і аромати в цьому будуть в допомозі, наші рідні, близькі люди. Я вам бажаю сил, терпіння, і нам залишилось трошки. Ще лютий пройде і буде весна. На все добре, мої дорогі, незабаром третя частина.